То в чому ж різниця між виходами силою чистими і халявними? Друзі, а різниця полягає в нашій геометрії тіла. Якщо тіло максимально рівне на протязі всього руху, то це вихід являється технічно правильним і силовим. Якщо наша лінія тіла деформується, різні вигини тіла, ноги підіймаються вперед, такі виходи являються халявними, тому що вони мають спрощений характер, і з таких виходів варто починати. Дивись, два варіанти чистих виходів і два варіанти деформованих халявних виходів. Дивись. Тут я намагався тримати вертикальну лінію тіла і не подавати тіло вперед, ну зовсім по мінімуму. Другий варіант: лінія тіла рівна, тільки я її буду трошечки подавати вперед. Я думаю, ти бачив і бачила, наскільки це виглядає брудно, не по силовому, але я не згинав ноги в колінах і опинився згори. Так, ноги виходили досить сильно з-під поперечини, але сам по собі ківок, да, оцей удар ногами, він відбувався за рахунок пресу. Ногами не відстрибуємо від повітря, робимо це за допомогою пресу. І ще один варіант, який буде виглядати без ривків, але за допомогою того, що я вивожу ноги вперед, це скорочує моє тіло і мені легше опинитися над поперечиною. І дотискаюча фаза відбувається з такого положення. Не з такого, як ми коли рівно робимо, а з такого. Так простіше, тому що ця позиція дуже схожа на відтискання від полу. Тобто спочатку я йду ногами, а потім підтягую. Дивіться. Таких виходів варто почати. І зараз я тобі технічно... Ні, в наступному відео я розкажу технічно, як зробити такий халявний вихід. Якщо в тебе база десять підтягувань, десять-дванадцять, більше не треба. Якщо менше, то точно не зробиш. Якщо десяточка є, пару основних моментів, три. І вихід готовий. Навіть якщо важиш сто п'ять кілограмів. Мабуть, не знаю.